Слава Україні! Розпочалась сімсот дев'яноста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів, здійснив близько ста обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У ніч на двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи атакували Україну, застосувавши дві балістичні ракети «Іскандер-М» та шістнадцять ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. Силами та засобами протиповітряної оборони України п'ятнадцять цих ударних дронів знищено у Миколаївській, Одеській, Київській та Черкаській областях. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Золочів, Вовчанськ, Приколотне, Дергачі, Синькове Харківської області, Білогорівка Луганської області, Сіверськ, Спірне, Іванівське, Нью-Йорк, Новокалинове, Бердичі, Олександропіль, Семенівка, Ільїнка, Нетайлове, Карлівка, Водяне, Костянтинівка, Новомихайлівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Оріхів, Малотокмачка Запорізької області, Новоберислав, Берислав, Червоний Маяк Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку російські загарбники здійснили дев'ятнадцять безуспішних атак в районах Серебрянського лісництва і населених пунктів Надія, Новоєгорівка на Луганщині та Терни і Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили шістнадцять атак в районах населених пунктів Золотарівка, Спірне, Виїмка, Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили вісімнадцять атак в районах населених пунктів Новобахмутівка, Семенівка, Уманське, Керамік, Бердичі, Первомайське, Очеретине, Новокалинове, Яснобродівка та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне, Микільське, Урожайне Донецької області, де російські окупанти понад двадцять разів намагались прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог три рази атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби противник здійснив сім безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двох зенітно-ракетних комплексах та шістнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по пункту управління, двох засобах протиповітряної оборони та району зосередження особового складу російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот російських загарбників, п'ять танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, двадцять три дрони оперативно-тактичного рівня, тридцять три автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!